Щороку тринадцятого грудня православні християни та греко-католики відзначають свято Андрія Первозванного. У цей день в храмах відбуваються особливі молитви в пам'ять про одного з учнів Ісуса Христа, апостола Андрія, який став першим, хто побачив Воскресіння Христа. Своєю вірністю він заслужив особливе шанування у християн, тому у день його пам'яті в українських церквах відбуваються спеціальні молитви та богослужіння.
В Євангелії від Іоанна пишеться, розказується про те, що він був учнем Івана Хрестителя. Після охрещення Ісуса Христа він побачив, що якась надзвичайна подія, і тоді Іван Хреститель сказав, це Агнець Божий. І він перший пішов за Христом. І тому він називається апостол Андрій Первозваний.
Після Воскресіння Ісуса Христа, коли апостоли почали проповідувати, Андрію Первозванному випав жереб проповідувати на східній частині Римської імперії. Є передання, що він проповідував на нашій землі, яка колись називалася Скіфією.
Наша церква має, має е, зв'язок із е, апостолами, і що наша церква є апостольською. Тобто е, того часу апостол Андрій Первозваний проповідував на наших землях, і він благословив, що буде велика тут церква, і ми сьогодні маємо продовження від самого Ісуса Христа, від апостолів нашої церкви.
Найважливіше сьогодні своєю молитвою прославляти апостола Первозванного і наслідувати віру Христову, вважають священники. А от щодо давньої традиції наших предків збиратися в ніч на Андрія на вечорниці і ворожити, то церква до цього ставиться досить упереджено.
Це не відноситься нічого до християнського, це все відноситься зовсім до язичництва і до, ну, можна сказати, до такої призивання злої сили. І ми не можемо знати нашу долю наперед, і вона є завжди в руках Божих. І коли ми починаємо ворожити, або, скажімо так, через різні отакі, якби молитви до Злого Духа або вгадування, то ми призиваємо його на себе, і потім можуть бути у нас різні духовні проблеми.
Отець також розповів, що ворожіння, зазирання у майбутнє та й не тільки, на Андрія може накликати біду не тільки ворожителю, а й наступним його поколінням чи родині. Тож просить у цей день молитися за здоров'я та благополуччя рідних.